Привіт! Зараз поговоримо про комп'ютери, тому що до нас приїхали три різних збірки, які підійдуть під різні потреби. Всі ці П К зібрані українськими компаніями. Давайте розпочнемо з найдоступнішої моделі, яку зібрали в компанії Cobra. Компанія Cobra надає гарантію на сорок місяців. З такою гарантією можете не боятися, що щось може бути не так. Також ви можете вільно проапгрейдити ваш П К під ваші потреби. І, звісно ж, якість самої збірки на дуже високому рівні. В коробці ми бачимо сам П К, папірці до нього і гарантія, яку надає компанія. Цей П К зібраний в корпусі Aerocool, а саме модель Menace. Корпус стильно виглядає і обдувається доволі добре. І це при тому, що П К бюджетний. Комп'ютер зібраний на материнській платі Asus Prime A п'ятсот двадцять M R на A M чотири сокеті. Досить непогана бюджетна материнка. Процесор встановлений Ryzen п'ять три шістсот ікс, який вже встиг стати легендарним. Це топ за свої невеликі кошти. Охолоджує процесор кулер від I D Cooling, а саме S E двісті чотирнадцять X T. Хороший кулер з максимальним T D P в сто вісімдесят ват. Цього більш ніж достатньо для цього процесора. Ну і бонусом він ще й з підсвіткою. До речі, підсвітку в комп'ютері ви можете міняти, як ви тільки захочете. Оперативка тут від Patriot, вісім гігабайт, три тисячі двісті мегагерц з алюмінієвим радіатором. І тут таких дві плашки, тобто шістнадцять гігабайт. Постійно пам'яті встановлено п'ятсот дванадцять гігабайт, а саме M два. Також від Patriot, модель P триста. Швидкість запису тисяча двісті мегабайт в секунду, а читання тисяча сімсот мегабайт в секунду. Якщо чесно, не очікував бачити M два накопичувач в бюджетній збірці, але те, що він тут є, це дуже круто. Працює це все завдяки блоку живлення від Aerocool Cyclone шістсот на шістсот ват. Ну і звісно ж відеокарта. Вона тут від A M D, а саме Radeon R X шість шістсот п'ятдесят X T на вісім гігабайт від PowerColor. Дуже непогана карточка, яка справиться з більшістю поставлених задач. Давайте перейдемо до тестів. В додатку FurMark комп'ютер показав ось такі результати. Ми не будемо проганяти багато через синтетичні тести, давайте краще подивимось, як він працює в реальних умовах. Купа відкритих вкладок в браузері не будуть для цього П К проблемою. З усіма повсякденними задачами він з легкістю справиться. По іграх ситуація тут така. В Red Dead Redemption комп'ютер показав ось такі результати на низьких налаштуваннях графіки, на середніх і ось такий результат на високих. Загалом показник непоганий і температури в нормі. Давайте ще затестимо нову гру Marvel Rivals в Full H D на середніх збірка видає ось такий F P S і працює все дуже плавно і без нарікань. В іграх простіше, типу C S або P U B G, грати можна спокійно. Наступна збірка від компанії Asgard. Компанія Asgard надає гарантію на тридцять шість місяців, вільний апгрейд, тобто ви зможете змінити комплектуючі під ваші потреби. Сервіси компанії є по всій Україні. Якість збірка ну дуже якісно і виглядає дуже круто. Це вже ПК більш потужніший, ніж минулий. Комплектація така ж, як і в минулій моделі, комп'ютер зібраний в такому стильному білому корпусі від First Player. Він гарно продувається. В першій моделі не такі гарячі компоненти, як тут, тому в цій моделі встановили два великих кулери на передній частині на вдув і ще два кулери на видув, один на верхній частині, інший на задній. Зібраний ПК на базі материнки від Gigabyte модель B сімсот шістдесят M. Це дуже хороша материнка за свої гроші, і тут портів багато і охолодження непогане. Процесор встановлений Intel ай п'ять чотирнадцять чотириста еф, дуже хороший камінь з хорошою продуктивністю, але і досить гарячий, тому тут встановили систему водяного охолодження від ай ді Cooling, а саме ZoomFlow двісті сорок екс ті ві два білого кольору. Це хороша водянка на два кулера з максимальним ті ді пі в двісті п'ятдесят ват і прикольною підсвіткою. Тут встановлено тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар п'ять від Corsair моделі Vengeance ар джі бі. Тут дві плашки по шістнадцять гігабайт з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. Оперативка класно виглядає і має хороше охолодження завдяки встановленому радіатору. Тут встановлений накопичувач ем два від Kingston на один терабайт з швидкістю читання до трьох тисяч п'ятсот мегабайт в секунду і з швидкістю запису до двох тисяч ста мегабайт в секунду. Це якісний диск з часом напрацювання близько півтора мільйона годин. Відеокарта тут встановлена трьохвентиляторна Gigabyte GeForce ар ті екс сорок шістдесят Ti Eagle Ice о ес на вісім гігабайт. Це актуальна і досить продуктивна відеокарта на сьогоднішній день, і сюди вона підходить дуже добре. Живить комп'ютер блок живлення First Player пі ес сімсот п'ятдесят еф кей на сімсот п'ятдесят ват. З потужністю тут вже все цікавіше. На цьому ПК ви зможете і пограти в всі нові ігри, і можна буде помонтувати відео і фото обробити. Furmark три ді комп'ютер видає такі результати. В Red Dead Redemption ми отримали ось такий еф пі ес, і перегріву вище норми не було помічено. В Marvel Rivals на середніх налаштуваннях Full ейч ді ми отримали ось такий результат. А ось еф пі ес на максимальних налаштуваннях графіки. Гра просто літає. Ну а про ка ес або Доту я вже мовчу, там немає зовсім ніяких складностей. І просто подивіться, як виглядає цей ПК. Таку красу навіть не хочеться ставити під стіл. Дуже стильно виглядає і зібраний ПК дуже якісно. Виглядає ефектно і, звісно ж, ви можете змінити колір та швидкість підсвітки в додатку. Цей ПК буде ще довго актуальний і вам не скоро потрібен буде якийсь апгрейд. Дуже стабільна збірка на сьогоднішній день. Остання збірка від компанії Expert PC. Компанія Expert PC надає гарантію на тридцять шість місяців з дати покупки. І загалом за підтримки цієї компанії проходять багато кіберспортивних турнірів. І збірки, звісно ж, на найвищому рівні. В комплекті ми бачимо сам ПК і документацію до комплектуючих з гарантією.
Комп'ютер зібраний ось в такому компактному mini-tower корпусі від Corsair. Це модель дві тисячі D Airflow в чорному кольорі. Виглядає преміально і корпус дуже якісний. Мені дуже подобаються такі компактні збірки, тим більш в корпусах такого типу. Материнка встановлена Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E один Gaming Wi-Fi на сокеті A M п'ять. Це одна з топових материнок з великими радіаторами в форм-факторі Mini I T X, встановленим Wi-Fi. Процесор тут теж топовий, Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс. Це дуже крутий процесор з тактовою частотою чотири тисячі сімсот мегагерц і обсягом кеш-пам'яті третього рівня на шістдесят чотири мегабайти. Щоб охолоджувати такий процесор, сюди встановили систему водяного охолодження Corsair H сто X R G B Elite. Він виглядає дуже гарно і повністю справляється з своєю задачею. В корпусі з передньої частини встановлені три сто двадцятиміліметрових кулерів, які завдяки продуманій будові корпусу ефективно охолоджують всі комплектуючі, а збоку встановлені ще додаткові два кулери на видув. Також в корпусі встановлена підсвітка, яку ви можете змінювати як ви тільки захочете. В збірці встановлена оперативна пам'ять від Corsair D D R п'ять, дві плашки по шістнадцять гігабайт з частотою шість тисяч чотириста мегагерц і радіаторами для охолодження. З постійної пам'яті тут встановлений ем два накопичувач Corsair M P шістсот Core X T Gen чотири три D на один терабайт. Швидкість читання п'ять тисяч мегабайт в секунду і швидкість запису три тисячі п'ятсот мегабайт в секунду. Дуже надійний та швидкий диск. Відеокарта тут стоїть ну дуже солодка, а точніше Asus ProArt R T X сорок сімдесят Ti на дванадцять гігабайт. Ну, тут мало що можна сказати, це топова картка в класному виконанні від Asus ProArt з трьома вентиляторами. Живить цю всю потужність блок живлення Corsair S F вісімсот п'ятдесят i P C I п'ять на вісімсот п'ятдесят ват. Тут і хороший захист від перегрівання, перепадів і так далі. І, звісно ж, дуже хороша продуктивність. Ну, цей П К впорається навіть з найважчими задачами по типу роботи з відео, три де-графікою, фото, програмування і все, що вам може тільки знадобитись. Хоч корпус тут і невеликий, проте охолодження тут на високому рівні. Давайте подивимось на тести. Furmark три D він видає ось такі результати. В R D R два ми бачимо ось такі показники F P S. І давайте глянемо на новий Stalker два. Перевіряли ми в чотири ка на високих налаштуваннях. Ось такий F P S показала ця збірка. А ось такий F P S ми отримали на середніх налаштуваннях. Ну а з іграми по типу C S два або Dota два або Marvel Rivals тут взагалі все топ. А найцікавіше, що ви можете зібрати будь-який П К, який ви тільки захочете. Кожна з цих компаній пропонує дуже великий вибір П К. На даний момент є більше двох з половиною тисяч системних блоків з можливістю вибору конфігурацій на будь-який смак. І не забувайте, що вже готові збірки ви можете придбати на нашому сайті W O U A. Що можу сказати, збірки якісні, як найдешевша, так і найдорожча сьогодні. І що я помітив, всі кабелі гарно заховані і вони не заважають. Коли я сам збирав собі П К, в мене так не вийшло. А тут ще й гарантія якості збірки. І звісно ж, всі П К тестуються перед відправленням і можна бути спокійним щодо справності збірки. Дякую, що додивились цей огляд до цього моменту. Якщо хочете дізнатись ціну на ці та інші П К, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете промокод на знижку. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати цікаві відео, і поставте нам лайк, якщо сподобався цей огляд. І до зустрічі на каналі W O U. A.